Вони прийняли рішення, дійсно, коли піднялась ціна на газ і так далі, і піднялась ціна на електроенергію. Вони прийняли рішення дотувати не тільки населення, але й промислові підприємства за рахунок держави. Заради чого? Заради того, щоб ринок не був, щоб він був збалансований.
Тобто, щоб билася ціна, там, щоб борги не росли.
Да, щоб билася ціна. Но вони дуже уважно дивляться на собівартість. На собівартість виробленої продукції. Тобто ти можеш собівартість піднімати, що ніхто не збалансує. Так вони дивляться, а чому у вас така собівартість кіловат години?
Угу.
Яка собівартість на атомних станціях, на теплових там і так далі. Ми ж не дивимося, ми ж не знаємо, як формується собівартість.
Ну, ми начебто маємо дивитися, там он Кучеренко постійно про це говорить, Олексій Юрійович, типу, що там і ТСК влаштовують, і розслідують, і намагаються добитися, яка ж там основа тої собівартості, зокрема в Енергоатому.
Да. Це ж ми про це теж говоримо десятиліттями. Давайте ми почнемо з собівартості. Якщо справедлива собівартість, ну, більш-менш справедлива не була, об'єктивна собівартість, ми рахуємо витрати, ми рахуємо, скільки коштує дійсно ця кіловат-година чи цей 1000 кубів газу, <clears throat> чи там, ну, треба і воду обов'язково, водоканали, це теж енергоресурси. І все. І після цього ми кажемо, а скільки, які ціни ми ставимо, які ціни треба ставити. Ми встановлюємо от такі ціни. Кажемо, люди не можуть таку ціну заплатити, буде соціальний вибух і так далі. Ми дотуємо. Хто дотує? Держава. Но держава дотує не опосередково, як раніше бувало, що ми зменшуємо плату за квартири і так далі. Це держава дотує напряму. Напряму. І не виробника електроенергії, а споживача.
Ну, з бюджету дає гроші, щоб то кожен там міг заплатити за електроенергію і отримати світло собі.
От да, дають гроші, чи це якісь через податки там можна вже рахувати, но споживача кожного. І він несе відповідальність. Бо якщо ці гроші йдуть підприємства чи не йдуть, чому держава у нас, чому ми не даємо споживачу гроші?